Вітаю на уроці читання. І сьогодні нас чекає цілий букет лічилок. У такий гарний день чи готові ваші оченята до уроку? Підморгніть мені. Чи готові ваші вушка мене слухати? Покажіть, як ви ними слухаєте. Чи готові ви читати? Поплескайте в долоньки. Тож починаємо. Швидко прочитай пари. Швидко читай. Розім'ялись, тож перейдемо до роботи в букварі. Сьогодні нас чекають завдання на сторінці п'ятдесят дев'ять. І одразу нас чекає ребус. Спробуй розгадати його самостійно. Не забувай, що для зручності ти можеш ставити відео на паузу. Подивимось, чи вдалося розгадати ребус. Від слова «ліжко» треба забрати з кінця три останні букви, а від білочки дві перші букви. Що ж вийшло? А вийшло слово «лічилка». Молодець! І ось тепер одразу ми перейдемо до завдання два. Перед нами постає питання, чи потрібні лічилки? Якщо ти вважаєш, що лічилки нам потрібні, розфарбуй комірку з відповіддю «так». Якщо ти думаєш, що лічилки нам не потрібні, розфарбуй комірку зі словом «ні». Чи можеш ти пояснити, чому ти так думаєш?
А що ж таке лічилки? Лічилки – це цікаві вірші або речення. За допомогою лічилок можна визначити ведучого, визначити черговість у грі чи розвазі. Так, щоб нікому не було дуже образливо. Лічилки промовляють по складах, ніби перелічують учасників гри. Давай трохи пограємо. Гра так чи ні? Лічилка потрібна, щоб визначити ведучого у грі. Так чи ні? Так. Лічилка потрібна, щоб установити чергу. Наприклад, погратися іграшками. Так. Лічилка потрібна, щоб почистити зубки. Ні, зубки треба чистити завжди, зранку та ввечері. Лічилка потрібна, щоб розмістити учасників гри за групами. Так. Лічилка потрібна, щоб розподілити ролі в грі без образ. Звісно, так. Тож, перш ніж почати читати лічилки, виконаємо вправу дешифрувальник. Спробуй з допомогою коду скласти слово, букви від якого заховалися під певними цифрами. Якщо тобі потрібен час подумати, можеш ставити відео на паузу. Тож, яке слово? Так, це слово курка. А тепер яке слово заховалося? Так, це слово цуценя. Молодчинка. І ось тепер ми переходимо до читання лічилок. І розпочнемо ми з лічилки Наталії Любиченко, яка так і називається «Лічилка». Із самісінького ранку умиваються на ганку. Курка, півень, цуценя, кішка, кіска і ягня. Хто ж не встигне вмитися, той іде жмуритися. Чудова весела лічилка. Постав відео на паузу та прочитай її самостійно.
Чи сподобалась тобі лічилка? Тоді скажи, будь ласка, назви яких тварин відрізняються лише однією буквою? Так, це тварини кішка і кізка. Які букви в них різні? Ш та З. Молодець. До речі, в цій лічилці згадується ягня. А що ти знаєш про ягнят? Ягнята – це дитинчата овець. Вони народжуються маленькими і вкриті дуже м'якою та кучерявою шерстю. Ягнята п'ють молоко своєї мами, вівці. Це допомагає їм швидко рости і набиратися сил. Ягнята спілкуються між собою та своєю мамою за допомогою звуку «Б». Мама вівця завжди впізнає голос свого ягнятка серед інших. А коли ягнята трохи підростають, вони починають їсти травичку та інші рослини. Вівці та ягнята зазвичай живуть великими групами – отарами. Вони люблять бути разом. Шерсть ягнят дуже тепла і захищає їх від холоду. З овечої вовни люди роблять багато теплих речей, наприклад, светри та ковдри. У багатьох культурах ягнята є символом весни та нового життя, тому що вони часто народжуються саме в цю пору року. Що ж, дізнались про ягнят. Час перейти до комах. Вони якраз всі прокинулися після зимового сну. Давай-но порівняємо та знайдемо спільне між метеликом та джмеликом. Так, перш за все, спільне між ними те, що вони комахи. І у метелика, і у бджіл, е, джмелика є крильця. А ще пригадай, яка особливість цих комах? Скільки у них ніжок? Шість лапок, так. Є вусики. А чим відрізняються метелик та джмелик?
Розміром, кольором, будовою тіла, формою крилець. Постав відео на паузу і потренуйся читати слова, які зараз нам зустрінуться в наступній лічилці. Звертай увагу на наголоси. І ось тепер прочитаємо ще дві лічилки на сторінці три нашого букварика. Перша лічилка – це буде лічилка про метелика та джмелятка. Ну а друга – про веселих пташенят. Постав відео на паузу та прочитай обидві лічилки. Коли дочитаєш, повертайся до перегляду. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро пташат летять. Перше, друге, третє, п'яте. Йду четвертого шукати. Пташенят я не знайшла, але знайшла четверте завдання нашого букваря. Скільки тварин згадується в лічилках, які ти щойно прочитав чи прочитала? Повернись до тексту та порахуй. Десять, дванадцять чи тринадцять? Скільки тварин ти нарахував чи нарахувала? Запиши в порожню клітинку четвертого завдання. А тепер перевіримо. Отже, всього в цих лічилках вісім тваринок та комашок і п'ять пташенят. Тож разом тринадцять тваринок. Щось ми багато залічились або залічилкувались, чи перелічились. Ну, щось дуже багато. Час трохи відпочити. Згоден? Тоді гайда на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Відпочивши, повертаємось до роботи в букварі і перейдемо на наступну сторіночку, сторінку шістдесят. І перш ніж розпочати читання на сторінці шістдесят, виконаємо квест. Про кого буде ця лісова лічилка? Так, лисеня. А хто ще буде в цій лічилці? І лиска. Тож прочитаємо лічилку про лисеня та лиску. Ця лічилка так і називається лісова лічилка. Постав відео на паузу та прочитай її самостійно.
Дозволь, я теж прочитаю цю лічилку. Лисеня лічилку вчило, лісом йшло, лістки лічило. Листя в лісі не злічити. Лихо! Як лічилку вчити? Лисеня повчає лиска. Легше полічить берізки. Яка чудова лічилка! Вона мені дуже сподобалась. Але, здається, щось трапилось. Подивись уважно. Здається, я допустила якісь помилки, бажаючи повторити лічилку. Прочитай уважно лічилочку та виправ помилки. Чи всі помилки вдалося виправити? Кошеня лічилку вчило. Лисеня лічилку вчило, точно. Лісом йшло, дубки лічило. Листки, а не дубки. Дерев в лісі не злічити. Правильно, не дерев, листя. Лихо, як лічилку вчити? І не жабка лисеня повчала, а лиска. Ну, в останньому реченні я точно не допустила помилки. Не осички, а що? А берізки, точно. Що ж, всі помилки виправлені. Вчимо лічилки далі. Лічилка про жабенят. Десять жабок на ставку рахували осоку. Раз листочок, два листочок. Всілись жабки на місточок. Три, чотири, п'ять, шість, сім. По листку не вийшло всім. Скільки ще листочків взяти, щоб всім жабкам їх роздати? Прочитай самостійно цю лічилку. Яка чудова весела лічилочка, правда? А чи знаєш ти, що у жаб незвичайно влаштований зір? Вони можуть одночасно дивитися вперед, вбік і вгору. А ще жаби можуть дихати всією поверхнею шкіри, легенями і ротом. Довжина найменшої в світі жабки менше одного сантиметру. Подивись, як вона зручно сидить на нігтику людини.
А ось найбільша в світі жабка може мати масу майже три кілограми і ледь вміщуватися в долонях дорослої людини. Це приблизно як розмір дорослої кішки. Ну а ми вже майже добігли кінця нашого уроку. Тож швидко прочитай слова перед останньою лічилкою. Ми розім'ялись перед останньою лічилкою. Воро, воро, вороня, з ним вороняча рідня. Крук, сорока, галка, грак. Хто сховався, каже кряк. Чи зможеш ти прочитати лічилку швидше за мене? Постав відео на паузу та зроби це. А нам час підсумувати наш урок. Чи все тобі вдалося? Чи, можливо, у тебе виникали труднощі? А можливо, нічого сьогодні не вдалося? Яка ти кульбабка в кінці уроку? Сьогодні у нас були на уроці гарні веселі лічилки. Тож ти можеш вивчити одну з них, щоб потім в грі з друзями використати. А нас чекає ще одна лічилка. Прочитай її самостійно. Так, дійсно, час закінчувати наш урок. Я тобі дякую за твої старання та увагу. Не забувай читати щодня. Адже це не тільки корисно, а й дуже й дуже цікаво. Ну а я прощаюсь з тобою до наступної, наступного уроку і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!